Ой, ну що я вам хочу сказати? В цьому відосі будемо намагатися перемогти Адеріну і нашу прекрасну жінку Банші. Почнемо з АДЕРІНИ. Перед тим, як почати з нею fight, я хочу показати, що я зробила. По-перше, я повністю прокачала cool stat у віці. І прокачала повністю Elegant stat, тому що це потрібно буде для банші. Ось. Інші стати прокачаю якось іншим разом. <laughs> А також хочу показати, який костюм я буду надягати. Так як там тег фентезі, я повністю прокачала оцей костюм. Він cool з тегом фентезі. Як бачите, я навіть повністю його, типу, повністю прокачала прям. Також не забуваємо, що там ще є нова Еріка. Да. І сподіваюся, що з цим всім ми вивеземо. Погнали. 71 тисяча. Окей. Блін, а можна мені її ножиці, будь ласка? Я дуже хочу її ножиці.
Ну? Ну що? Давай, скажи мені. Є. Походу все. Да, останню крутку дали. Супер. Ну а так ми справилися з Адеріною. Так. А це наша банша. Ми прийшли сюди, щоб показати їй наш офігенний аутфіт. Там мій велик. От. Це я так до тебе спішила. Поняла? Давай. Я готова. Так, наскільки я розумію, щоб її перемогти, треба повністю одягнути оцей наряд, що дається безкоштовно. Так як він має тег Elegant і Лінланг. Ми маємо 68 тисяч поінтів. Є щось, що ми можемо ще надягти? Ні, походу ні. Добре. Тут теж все на максимум. Пігнали. Ух, женщины. Що? Та в сенсі? Що тобі не так? Жінка. Що не так з моїми туфлями? Ну тобі прям не вгодиш, конечно, не вгодиш. І що тепер з нею робить? Треба подумати. Так, ну, я не вдягнула носочки. Я вдягнула носочки і стало краще. Не знаю, наскільки це виправить ситуацію. Ой, подивимось. Щось мені підказує. У Алроси тупо більші стати. Може, типу, її в більшості одягнути і прикрасити, типу лін-лянг елементами.
Так, тут 72 300. Зніму тут, тут, тут. Так. Поверни. А, ну да. Я не можу одягти. Добре. Давайте спробуємо так. Я тепер загловапила іншу Еуріку. Може, вона щось. Ну, не те, щоб. Вона зарішає, але нехай. Блін, а в дощик виглядає прикольно. О, курва. Окей. Повернемося пізже.